Доброго дня, шановні квітникарі! Сьогодні хочу показати мій досвід посадки тюльпанів в кашпо. Сьогодні 17 грудня 2022 року і будемо саджати тюльпанчики в кашпо, щоб побачити раннє цвітіння. А також ще доповню їх крокусами. Тобто це буде двохшарова посадка. Взяли кашпо, на дно покидали камінчики або який-небудь другий дренаж, засипали ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш должна бути трішки вологою і дуже хорошо дренованою. У мене це торфосуміш і городня земля один до одного, тобто навпіл. Перемішана, трішки зволожена. Беремо спочатку, ми знаємо, три висоти цибулинки садити треба. Беремо цибулинки тюльпанів, вони вже дуже просяться в землю, і висаджуємо десь на відстані 5 см. От. В це кашпо більше як 4 цибулинки садити не будемо. От, отак посадили. От, і будемо засипати також трошки вологою, пухкою земелькою. Можна. До повного кашпо ми не будемо засипати, бо ми будемо садовити сюди ще крокуси. Отак трошечки притовкли земельку, уплотнили її. От. І сюди ж будемо висаджувати цибулинки крокусів. Це мікс. Так, десь на відстані 2-3 сантиметра. От. От така буде букетна посадка. І також присипаємо земелькою. Притрамбовуємо. От. Ще раз кажу, що земля не повинна бути дуже мокрою, вона повинна бути тільки вогкою.
Все, посадку зробили. Тепер це кашпо я на зиму спустю до погребу. У кого немає погребу, підвалу, треба кашпо покласти там, де зараз немає світла і плюсова температура, але сухо, щоб не було дуже великої вологості, щоб цибулинки не загнили. Періодично треба провіряти, щоб земелька була трішки зволожена, щоб не пересохла, щоб наші цибулинки нарощували кореневу систему. От. А у кінці лютого місяця дістанемо наше кашпо, покладемо на підвіконня і будемо спостерігати, як будуть проростати наші рослини. І ранньою весною вони заквітнуть нам яскравими гарними квіточками. Коли достанемо кашпо, потім будемо вже поливати гарно, можна навіть трішки дати живлення, хоча у цибулинних живлення хватає своєї цибулини, де вони накопичують за весь свій сезон у цибулину собі всі поживні речовини. Також земля у нас дуже плодюча, в ній є всі поживні речовини. Тож посадили тюльпанчики і крокуси, тепер кладемо їх на зимівлю. У приміщенні не повинно бути дуже жарко. Там температура не повинна перевищувати десь 10 градусів тепла, 8-10 градусів тепла, від 2 до 10-8 градусів тепла. Ну що, до побачення, на все добре, до зустрічі. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас з нетерпінням. Будемо чекати наших гарних квіточок. А також всім миру, ще раз миру і скорішої перемоги нашим захисникам.